Кандидат на пост президента України Юрій Костенко відвідав з робочим візитом Горлівку. Під час перебування в нашому місті він зустрівся з трудовим колективом шахти імені Леніна і навіть спустився в шахту. Про подробиці візиту далі. Юрій Костенко зазначив, що в шахту спускається вже не вперше. Проте справжнім відкриттям для нього стало те, що шахтарям сьогодні доводиться працювати в нелюдських умовах. 2 години перебування під землею Юрій Костенко відзначив так.
Я дуже багато маю зараз таких, знаєте, вражень, які, з однієї сторони, хочеться сваритися, ну, на те, що я побачив, а з іншого боку, дійсно, треба повністю змінювати державну політику на користь українського виробництва. Чи це шахта, чи це поле, чи це будь-який вид діяльності, але на користь українського. Бо купувати у 8 разів дорожче російський газ, а власний газ власного національного видобутку примушувати продавати державне підприємство у 8 разів дешевше, оце вам економіка. Те ж саме стосується іншої складової енергетичної, вугілля. Україна може бути дійсно однією з самих потужних європейських країн, в тому числі і за рівнем заробітної плати. Але за економіки абсурду, коли ми все завозимо в Україну, така економіка і веде до дірок в кишені і держави, і шахтарів.
Повальне закриття шахт в той час, коли необхідно переходити на власні ресурси, вважає Юрій Костенко, ще один приклад неправильної державної політики.
Є сьогодні три категорії шахт. Прибуткові, причому надприбуткові, є перспективні, які при мінімальній зміні державної політики на користь виробництва, ну, на користь шахтарської праці, можуть бути прибутковими, ну і є планово-збиткові. Стратегія підтримки шахт і загалом вугільної галузі має бути докорінно переглянута, як і загалом стратегія економічної підтримки і діяльності виробничої в Україні.
Питання наступне – це закриття шахт. Не можна навіть і ставити таке питання. Це стосується шахт Центрального району Донбасу. Вони всі містоутворюючі. Не можна лишити Горлівку без 4 шахт. Чому? Тому що весь бюджет місцевий і все безробіття буде з цього починатися.
На прес-конференції Юрій Костенко зазначив, що в економічній ситуації на шахті імені Леніна, як у дзеркалі, відображаються всі проблеми української енергетичної політики.
Попри те, що шахта працює більше 100 років, тим не менше перспективні поклади кам'яного вугілля, особливо високоякісного вугілля для <clears throat> металургійного комплексу, тобто вугілля коксівного, використовується дуже неефективно.
На думку політика, процвітання країни та гідне життя її громадян забезпечить підтримка лише національного виробника, а захист українського виробництва – запорука добробуту нації.